Друзі, беріть листок і записуйте, тому що як сімейна психотерапевтка я зараз вам прям відкрию секрет щасливих довготривалих стосунків. Так, друзі мої, він є. І, скоріше за все, після перегляду цього відео ви будете досить здивованими. От дивіться, коли приходять пари на сімейні сесії, як правило, у нас запит про що, так? Дивіться, про гроші, хто їх має заробляти, скільки і хто їх має витрачати і куди. Далі, запит про обов'язки, так, хто має мити посуд, хто має не мити, оці всі чоловічі, жіночі, ти ж мати, ти ж жінка, ти ж чоловік і так далі. Далі запит про вірність і про секс. Хто там кому зрадив, хто на кого подивився, хто з ким спить, хто з ким не спить, скільки спить, скільки не спить. І, як правило, на цьому запити обмежуються. Дивіться, оці всі штуки, про які я вам щойно сказала, вони мега важливі. Про це ми говоримо на сесіях, це ми точно не знецінюємо, але сюди ж ми додаємо обов'язково. І зараз ви можете перевірити ваші стосунки. От вам така коротка експрес-діагностика. Скажіть мені, будь ласка, обов'язково напишіть в коментарях, а як в вашій парі живе ніжність? Чи живе вона взагалі, так? Далі. Як у вашій парі живе повага до вашого партнера? Як живе повага вашого партнера по відношенню до вас? Що там відбувається із вашим почуттям власної гідності поруч з тією людиною, з якою ви живете? Воно розквітає? Йому є там взагалі місце? Чи ваше почуття власної гідності поруч з цією людиною вже 4 рази померло під плінтусом і там же завонялося? Далі, друзі мої, наступне питання. Як у вашій парі живе дружба і діалог? Тому що секс – це прекрасно, але крім сексу там ви маєте спілкуватися ще як друзі і взагалі вміти побудувати діалог. Взагалі, коли ви лишаєтесь один на один, вам є про що побалакати? Ну, звичайно, крім там побутових проблем, дітей і так далі. І чи цікаво вам говорити один з одним?
Сюди ж пункт, як у вас живе цікавість один до одного, так? Чи цікаво вам, як пройшов день у вашого коханого чи коханої? Чим вона займалася, там, чим не займалася, чим вона взагалі живе, ця людина взагалі, знаєте, чим живе ваш партнер? Далі, друзі мої, як живе в вашій парі підтримка? Ну і що ще? Піклування один про одного. Чи відчуваєте ви, що про вас піклуються? І чи піклуєтеся ви про вашого партнера? Ну і, друзі мої, на закусочку я вам даю таке поняття, як взагалі в вашій парі живе свобода. Цікаво, так? Чому оці поняття, про які я зараз говорю, давайте я вам ще раз їх підкреслю, прям запишіть. Ніжність, повага, почуття власної гідності, дружба, діалог, піклування, інтерес і свобода. Тому що, друзі мої, любов не оця закоханість, знаєте, така гормональна, коли побачив, а така справжня любов – це така сукупність взагалі почуттів, в структуру якої входять оці всі речі, про які я зараз говорю. Розумієте? Тому подумайте, дійсно, знаєте, так, а як взагалі оці штуки в вашій парі живуть чи не живуть? А якщо відчуваєте, що щось там не так і хотілося б поправити, я вас запрошую до себе на індивідуальні консультації, офлайн, онлайн, на індивідуальну, на сімейну терапію, на консультування. Всі свої контакти я лишаю в описі, в першому коментарі. Ну і чекаю ваших історій у коментарях. Так? Ну все, друзі, гарного нам всім дня!